Ну що, друзі, всім привіт! Е, я думаю, що якщо ви дивитесь це відео е, в перший день його виходу, то це тридцяте або тридцять перше грудня. Тому всіх з наступаючим, і в честь цього сьогодні буде досить своєрідний спецвипуск. Ми поговоримо про найцікавіші автомобільні новини року, що минає. Ми поговоримо про те, що може відбутися цікавого в автомобільному світі у дві тисячі двадцять четвертому. І обговоримо, що ж цікавого сталося з нашим каналом KRUK AUTO і які у нас будуть плани на майбутнє. Всім привіт! З вами канал KRUK AUTO. Полетіли, поговоримо. Почати хочу з автомобільних новинок, які з'явились у дві тисячі двадцять третьому. Це суто мій суб'єктивний топ, і я вважаю, що саме ці автомобілі були найцікавішими представниками свіжого автомобільного ринку. Е, заодно, з вашого дозволу, я зніму ці окуляри, бо вони коштували дванадцять гривень, і за е, наш час зйомки вони можуть мені просто носа відрізати. Стартанемо з Toyota. Toyota в цьому році презентувала новий Land Cruiser Prado. І, на мою думку, те, що вони настільки суттєво змінили його зовнішність, дуже позитивно повпливало на цей автомобіль. Він став набагато стильнішим, він, е, можливо, втратив трішки цієї своєї статусності Land Cruiser Prado, але е, став більш урбаністичним, і мені здається, що в такому вигляді набагато більше сподобається молодим людям. Е, єдиний мінус, я вважаю, це те, що під його капотом в Європі е, продаватиметься тільки два і вісім літровий турбодизельний двигун. І якщо тут два і вісім це об'єм двигуна, то в новому Lexus R X чотириста п'ятдесят з індексом H плюс це витрата пального на сто кілометрів. Просто уявіть собі величезний кросовер, який витрачає менше трьох літрів на сотню. Ви бачили взагалі колись в себе витрату на табло в машині менше хоча б п'яти літрів? Е, якщо так, напишіть в коментарях. Якщо ні, теж напишіть в коментарях. Е, до речі, хочу зауважити, що коментарі сьогодні писати буде дуже цікаво, тому що у нас буде розіграш. У нас є чарівна коробочка, яку я покажу трішки пізніше, і ми її розіграємо серед людей, які будуть писати коментарі під цим відео. Будь-які, абсолютно. Уявіть собі, ви можете написати навіть, що гольф джі ті і говно, і все одно отримати приз. Всі умови будуть трішки далі в відео, тому обов'язково додивляйтеся його до кінця. І раз уже мова зайшла про відео, то в цьому році ми відзняли три покоління однієї з дуже відомих моделей одного дуже відомого бренду. Зараз мова про Volkswagen Passat. Зверху я залишу посилання на наші відео, а Volkswagen у дві тисячі двадцять третьому презентував новий Passat бі дев'ять. Єдине, що ми коли знімали Passat, ми знімали всі універсали, тому що седани нам ніхто не пропонував. Тепер же ж Passat буде лише універсалом, седанів не існуватиме і пропонуватися не буде. Е, якщо говорити про силові установки, то там у нас будуть гібриди на двісті одну та двісті шістдесят вісім кінських сил. І це просто чудова новина, тому що я вважаю, що найближчі декілька років будуть якраз е, найважливішими для розвитку гібридів, і ті автомобільні бренди, які презентують найкращі гібридні машини, суттєво виростуть в продажах. Більший запас ходу, чим у гібридного Passat, буде точно у автомобіля, зменшену копію якого я вам зараз показую. Впізнаєте? Ні? Це творіння Ілона Маска, Tesla Cybertruck. Чи Кібертрак, називайте його як хочете. І об'єктивно це найбільш переоцінена автомобільна новинка дві тисячі двадцять третього року. Офіційно презентували її серійну версію, і я вам скажу, що це тотальна якась неповага до клієнтів, які зробили величезну кількість попередніх замовлень. Можу пояснити. Починається все з того, що ціни на машину мали стартувати з сорока тисяч доларів, стартують з шістдесяти. Реально, ціни на всі версії збільшились у півтора рази в порівнянні з тим, що було показано на презентації. Та і по факту якість збірки цих машин, м'яко кажучи, бажає бути кращою. Зараз, думаю, на екрані ми додамо фотографії, щоб ви зрозуміли, наскільки Tesla Cybertruck чи Cybertruck повне дно. Якщо вже говорити про стильні автомобілі, можливо, це не одна з найцікавіших автомобільних новин, але виглядає дуже стильно. Одна з японських компаній, яка називається Mitsuoki Motors, займається тим, що поєднує сучасні автомобілі із класичними ягуарами сімдесятих, вісімдесятих років. І в них вийшло ось таке творіння, яке ви зараз можете побачити на екрані. Е, мені здається, що воно набагато прикольніше, ніж Tesla. Можете написати в коментарях, чи згодні ви зі мною. Взагалі, якщо мова буде йти про найкрасивіші і найстильніші автомобілі, які показали автомобільні виробники в цьому році, то я б поставив, напевно, на перше місце корейський бренд Hyundai. Їхні нові Elantra, Santa Fe, Sonata – це, на мою думку, просто витвори мистецтва. Якщо вже згадувати про Азію, то одним із автомобільних виробників, модель якого не здивувала, це Toyota з новою Camry. На мою суб'єктивну думку, Camry, яку ми знімали і показували вам відео на каналі буквально декілька тижнів тому, посилання буде ось тут. Так от, нова модель двадцять третього двадцять четвертого модельного року виглядає набагато менш привабливо, менш преміально, тому це мій такий своєрідний дизлайк Toyota з її новою Camry. Взагалі в цьому році було презентовано супер багато цікавих автомобілів. Чого вартий тільки новий Porsche Panamera, новий мінівен від Volvo за сто п'ятнадцять тисяч доларів, Peugeot показали електричний тридцять нуль вісім, Cadillac показав новий Escalade. Далі у нас General Motors представив найшвидший Chevrolet Corvette в історії, і він виявився теж гібридом. Та примітивно, візьміть нову Mazda сі ікс дев'яносто, візьміть, наприклад, Renault Master, чи навіть той самий Renault Duster. І, до речі, про Duster, якщо вже говорити, то ми знімали цього року з хлопцями актуальний, актуальне покоління Duster, і ця машина вийшла топом за підсумками року на нашому каналі, за темпами зростання, за популярністю. І це не просто так.
Якщо дивитись на статистику продажів нових автомобілів за дві тисячі двадцять третій рік, то невід'ємною трійкою лідерів є Volkswagen ай ді чотири, відео про який теж є на нашому каналі, і це найпопулярніший електромобіль в Україні. Єдиний мінус, що, на жаль, їх возять з Китаю сірі автомобільні дилери. Також в трійці лідерів у нас Renault Duster і, звичайно, Toyota рав чотири. Її поки що на нашому каналі немає, але я впевнений, що невдовзі вона з'явиться.
Ромчик, а що ти не розповідаєш, що у тебе така ялиночка гарна?
Дивіться, ялинка handmade, абсолютно екологічна, дуже така операторська, контентмейкерська. Тому, якщо хочете замовити собі таку ялинку, ми продаємо. Вартість всього вісімнадцять тисяч гривень. Взагалі, одним із таких неприємних фактів, який є результатом цього року, є те, що лідерами серед продажів на ринку електромобілів в Україні є машини, привезені з Китаю і привезені сірими дилерами доволі своєрідними шляхами. Це дуже сильно негативно впливає на ринок нових автомобілів в Україні, звичайно. І це, я вважаю, таким негативним фактором, який є зараз, як і, в принципі, люба пряма співпраця з Китаєм. Але я розумію той факт, що люди купують ці машини не просто так. Їм пропонують набагато привабливіші ціни, тому таким чином люди стараються зекономити, і цей факт можна прийняти, і він є абсолютно зрозумілим. Що вам більше точно не вдасться придбати, так це машини, які в дві тисячі двадцять третьому році востаннє зійшли з конвеєра. І це дуже багато популярних, відомих і е, улюблених багатьма автомобілів. Розпочнемо з Audi ті ті. Ми прощаємося з легендарним купе від е, бренду Audi. Також в цьому році з конвеєра зійшов останній Chrysler триста сі. І це ще не все. Dodge презентував прощальний Challenger Hennessy як найтоповішу, найпотужнішу версію. І, в принципі, в дві тисячі двадцять четвертому Dodge повністю припиняє випуск Challenger. Також представили останній Chevrolet Camaro Exorcist, так як Chevrolet Camaro теж в наступному році повністю випустять. І в результаті ми втрачаємо дуже багато таких популярних і цікавих автомобілів. Що хотілося б ще згадати сьогодні, так це найтупіші рекорди дві тисячі двадцять третього року. Люди не перестають дивувати для того, щоб потрапити в книгу рекордів Гіннеса, придумують якісь абсолютні нісенітниці. Просто вдумайтесь в ці топ п'ять найтупіших, на мою думку, рекордів цього року. Власники Suzuki Jimny чотирьох поколінь зібрались на заході для того, щоб одночасно увімкнути фари. В книзі рекордів Гіннеса тепер є рекорд, як сімсот дев'яносто шість автомобілів Suzuki Jimny одночасно включили ближнє.
Я не знаю, хто до цього додумався, але це просто перлинка. Ford Ranger Raptor встановив новий світовий рекорд їзди на двох колесах. І мова зараз не про дистанцію, а про те, що він зміг на двох колесах проїхати між двома стовпами з мінімальними зазорами. Знову ж таки, питання, кому це потрібно і навіщо, залишається відкритим. Рімак Невера встановив новий рекорд максимальної швидкості руху заднім ходом – двісті сімдесят п'ять і сімдесят п'ять сотих кілометра за годину. В автобус на Теремках після закриття метро помістили чотириста тридцять вісім людей. Насправді це жарт. Це було не на Теремках, це було в Сінгапурі, але питання доволі актуальне для України, тому такі світові рекорди в нас можуть тепер бити на регулярній основі. Але просто навіщо було в автобус, де вміщається сто сорок чотири людини, запихати чотириста тридцять вісім? Просто тупо загадка. І такий найдорожчий рекорд цього року, і при цьому я його вважаю абсолютно тупим, це в Дубаї встановлено новий рекорд вартості автомобільного номера. За номерний знак із комбінацією пе сім на аукціоні віддали п'ятнадцять мільйонів доларів. Подарунок, який ми сьогодні розіграємо, звичайно, п'ятнадцять мільйонів не коштує, але повірте, вам він точно сподобається, тому зараз я і розповім, як відбуватиметься цей розіграш. Як я і казав на початку цього відео, вам достатньо просто писати під ним коментарі для того, щоб стати учасником нашого розіграшу. У відповідь на кожен коментар я буду писати ваш індивідуальний номер в цьому розіграші, і я думаю, що орієнтовно десятого-одинадцятого січня через якийсь із рандомайзерів, присвоївши цифру в коментарях, ми знайдемо переможця, і саме йому, скоріш за все, новою поштою поїде ось ця чарівна коробочка. Я скажу, що тоді я напишу відповідь в коментарях людині, яка перемогла, але набагато краще буде, якщо ви не забудете зайти в опис під цим відео. Там є посилання на соціальні мережі, на наш інстаграм. Там обов'язково підписуйтесь, і там також буде в сторісах показано, як цей розіграш відбуватиметься, і також там ми оголосимо переможця. Ну, ми, в принципі, обговорили найцікавіше із світу автомобільних новин. Я розказав все, що хотів, тому далі хочеться поговорити саме про наш канал KRUK AUTO. Я вам скажу так, я сьогодні відкрив зранку статистику по каналу за останні триста шістдесят п'ять днів, І я дуже потішився з того, що за останній рік кількість підписників на каналі збільшилась на десять з половиною тисяч людей. Ми виросли реально в шість разів за цей, я вважаю, доволі невеликий проміжок часу. У нас з'явилось багато нових крутих відео, ми дуже сильно виросли в якості, і це все сталося не само собою. Саме цього року наша команда суттєво збільшилась, і якщо раніше я відео знімав зі своєю дружиною, то тепер у нас є повноцінна команда відеомейкерів, і далі ми обов'язково з ними вас, я заплутався в словах. Коротше, далі ми познайомимо вас з нашою командою і поговоримо про плани, наші перспективи і про досягнення цього року. І про найцікавіші моменти зі зйомок теж, щоб вам було веселіше. <laughs> Ну що, знайомтесь, це наша команда, це хлопці, дякуючи яким контент на каналі піднявся на, я вважаю, дуже крутий рівень. Це Женя, ви його могли бачити в відео, він дуже часто залазить в кадр і дуже любить е- коментувати відоси. І завдяки цьому в нас виходить набагато більше гумору, жартів, і відоси стають набагато свіжішими. Це Вітя, він менше з'являється в кадрі, але робить не менше роботи. Тому його ви можете знати за дуже великою кількістю сторісів, бекстейджів. Він у нас містер бекстейдж.
Він постійно мовчить в кадрі, нічого не каже.
О, дивіться, він вміє, він, до речі, до цього не говорив.
Е, Це да, м- мій дебют, ще щось сказав на камеру на цьому каналі.
Я скажу чесно, він і не на камеру не говорив, я взагалі не знав, що він говорить.
Да, я, я взагалі да, перший раз заговорив.
Давайте, хлопці, поговоримо, кому що найбільше за цей рік запам'яталось, яка, наприклад, для початку машина, яку ми знімали, була найцікавішою, найбільше сподобалась. Що скажеш, що скажеш, Віть?
Е, Мені дуже сподобалась е, зйомка з Renault Duster, бо він топ. Е, Це дійсно була така експресивна, нервова, <laughs> нервова зйомка, яка дуже запам'яталась. Ну і в принципі ці страждання, які були на цій зйомці, е, це там супер якась е, спекотна погода, якісь там е, нюанси під час е, знімального дня, але цей відос залетів, і в принципі, ну я рад, що ми не здалися і все зробили. Е, Мені також сподобалась зйомка з ем джі, е, тому що це такий футуристичний електрокар. Ми вибрали прикольну локацію, таку е, тачка дуже класно виглядала на парковці з цими огнями. Ну, от мені за- більш за все запомнились дві ці е, зйомки.
А по Дастеру ми довго не могли придумати, на якій ми локації його будемо знімати.
Да, це всі сміються, тому що, типу, ну я мовчу, тому що зазвичай я за кадром дуже багато сварюсь.
На все, на сонце, на кадр, на локацію. Коли ми знімали оцей біленький гольф, <laughs> і виходило сонце, заходило сонце, виходило сонце, заходило сонце. Хто займається зйомкою, той мене розуміє, чому я сварюсь, тому що ти налаштовуєш експозицію по одному, а потім виходить сонечко, і біла машина у тебе згорає. Так от з Дастером у нас все пішло шкереберть, ми ж навіть забули інтро записати.
Так, так, так.
Да, це той відос, який ми перший кадр таки запишемо привітання. Ні, не на цій локації, на іншій, де будемо кінець записувати, там і привітання запишемо. І ми просто його забули записати. Так що отак відбулося. Так, ну раз я розговорився, давай я згадаю якусь машину.
Давай, давай.
<laughs> Я згадаю, звісно, Audi, тому що, ну, я вважаю, що це прям дуже крута тачіла була. Там і органічні перегляди дуже класні. Ми, до речі, всі такі, типу, переживаємо за перегляди на каналі, тому що YouTube, він такий хлопчик, що може нікому не показувати відоси, навіть коли на каналі дванадцять тисяч підписників, майже тринадцять.
дванадцять тисяч сімсот сімдесят шість підписників. Мені якось важко судити, яка найбільше сподобалась, тому що відколи ми почали знімати отак з командою професійно на новому рівні, мені, типу, кожна зйомка максимально заходить. Я можу сказати найбільш крінжову зйомку. Для мене це була сама перша. Шкода Октавія, вона класно зайшла на каналі, вона дуже багатьом подобається. Але так як я вперше працював з командою, я до цього працював тільки зі своєю дружиною, це було тр- трішки інакше.
А тут одразу два хлопці.
Я... Та, тут відразу двоє хлопців <laughs> стоять біля мене. Тут, тут. І я всю, все відео, якщо ви бачили його, ви можете погодитись зі мною. Я стояв як вкопаний, старався не рухатись і боявся зайвий раз зайве слово сказати. І
А, Ромчик, Ромчик потім нам таки каже, а можемо другу камеру на стедік поставити, бо я як пам'ятник, мені всі про це сказали.
так, там так і було. А далі вже якось поступово ми все більше і з вами розговорювались, хлопці, і якось починаєш себе вільніше почувати в кадрі. І реально там останні вже зйомки, вони набагато лайтовіші, набагато живіші, і вони набагато більше схожі на той формат, який, блін, аж сльоза потекла, люди, я просто...
З першої зйомки ще що запам'яталось, от ми тільки з Ромчиком познайомились, це те, що він, ну, хто знімає, хто відеомейкер, хто пише інтерв'юхи, вони нас, ну, точно зрозуміють, що він дуже гарний спікер, і, ну, дійсно його знімати одне задоволення в плані спіча, як він е, преподносить інформацію всю, і це от дійсно з першої зйомки, да, це у нас був такий вислів «Ромчик навалює».
Да, ми між собою кажемо, що Ромчик навалює, навалює.
Дійсно, з першої зйомки, ну, вже відчували, що і хочеться знімати цей проект, і, в принципі, і все виходить, і Ромчик органічно виглядає, ми якось там один з одним мечимося як команда, тому це все в кайф.
До речі, дуже цікаво, як ми познайомились. Я ніколи не думав, що TikTok може стати платформою для того, щоб я знайшов для себе круту команду. Я якось просто листав стрічку в TikTok, і мені викинуло е, типа відеомейкера.
Який знімав бомжів.
І, і...
І якось я на той момент я хотів знайти команду, я розумів, що я там не вивожу по бюджету об'єктивно. І я реально просто написав в інсті, сказав, ну, спитав, типу, як це відбувається і так далі. І спочатку я вже думав, що ця розмова зараз швидко завершиться, тому що я розумів, що я не вивожу такі зйомки. Але ми поспілкувалися з хлопцями, ми знайшли спільну мову, ми зрозуміли, що у нас дуже багато е, таких точок, е, по яких ми можемо співпрацювати і в, по напрямках, в яких ми можемо розвиватися. І я вважаю, що наша співпраця максимально крута, максимально ефективна. Канал реально за цей період дуже круто виріс. Я безмежно, типу, радію з того, що е, з каналу, де тіп сидить в себе на балконі і знімає на Nikon D п'ятсот автомобільні новини, зараз ми стаємо каналом, якому довіряють, який дивляться, якому готові автомобільні дилери, імпортери, компанії давати машини. Тому в перспективі в нас дуже багато планів, дуже багато крутих проєктів. Ми не будемо зупинятися просто на каналі, де будуть огляди машин. Є дуже багато цікавих ідей, і багато з них буде реалізовано в цьому році. Тому ми ставимо перед собою дуже глобальні великі цілі. От. І, до речі, про цілі. Хто що думає, кому чого хотілося б досягти в цьому році?
Давай, давай, я... По-перше, Порше, зв'яжитесь з нами. Зв'яжитесь, зв'яжитесь.
Дубль, дубль, зв'яжіться.
Зв'яжіться!
Зв'яжіться.
Дубль три.
Зв'яжіться.
Порше, зв'яжіться з нами. Ми дуже круті. Знімемо вам нормальний контент, а не отой зашквар, що ви там собі в TikTok знімаєте, що ви там жінку міняєте на тачку.
З приводу е, майбутніх зйомок е, і що б хотілося втілити в наступному двадцять четвертому році, це дійсно побільше якихось кросовер, кросоверів, позашляховиків. Е, наприклад, Субаріки — це по-любому це тачка, котра мені подобається, Outback, Forester, і дійсно хотілося б їх зняти, це втілити десь за межами міста, щоб це була зйомка на декілька днів, щоб можна було зробити якийсь road trip, зробити зйомку в форматі блога, щоб це було, був якийсь оффроуд, якісь там суворіші, більш суворі, цікаві умови в плані зйомки.
Так, я, я хочу, я хочу якусь гонку, ну прям щоб гонка, і вечірню зйомку. Ну ви ж розумієте, що типу у нас плани цілі, у нас плани і цілі, це типу пов'язане все з камерою, зйомкою, тому що типу нам це подобається і хочеться там це втілити.
Night Drive, Скелер.
От, Роман, а у тебе які цілі і плани?
Мені б дуже хотілося відзняти, отак як Вітя каже, формат якоїсь декількаденної зйомки Щоб це була якась дуже цікава машина, якась поїздка, щоб це була не просто розповідь про машину, а був такий захоплюючий формат, який хотілося б дивитись. Я не можу поставити якусь конкретну ціль по машинах, тому що я з тих людей, яким, ну, цікаві всі машини. Але я не, не впевнений, що це вдасться в двадцять четвертому, але дуже хотілося б почати свій якийсь власний проект. Проект зі створення якогось автомобілю, його доопрацюванню, досконалень. Я дуже вірю, що, можливо, ближче до кінця року це вдасться. А так, з кожним днем я розумію, що з'являється, дякуючи тому, що ми вкладаємо в це колосальні сили і колосальні ідеї, з кожним днем з'являється більше можливостей, тому двадцять четвертий буде дуже наповненим. І, до речі, з'явилась така ідея. В мене зараз в машині, ми це підзнімемо окремо, коробочка. Ми зараз з хлопцями напишемо наші цілі на наступний рік. І буквально через триста шістдесят п'ять днів, ну плюс-мінус, там уже по днях десь там, може, зйомочки підкоректуємо. І через рік ми розкриємо цю коробочку і подивимося, що з того, що ми забажали і захотіли реалізувати, нам вдалося, а що ні. Поділимося обов'язково з вами, і я думаю, що попереду на каналі вас чекає багато цікавого, тому не забувайте поставити лайк під відео, підписатися на канал, обов'язково залишайте під цим відео коментарі. Хай ваші мрії здійснюються, і хай, якщо ви собі щось плануєте, у вас обов'язково з'являються можливості це реалізувати. І повірте, якщо старатись, у вас все однозначно вийде.
Кат. Кат.
Дякуємо, що додивилися це відео.
Це я хотів сказати.
Давай.
Дякуємо, що додивилися це відео до кінця.
Дякую, що були з нами. Дякуємо, звичайно, Збройним силам за можливість жити, працювати та творити на благо нашої країни. Всім мирного неба, всім па-па.
Всім мирного неба. Па-па.
А далі я сідаю в машину, бо вона мені сподобалась. <laughs>